Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами прямий етер із серії «Етер із тренером». І з вами я, Катерина Мілютенко. Яка сьогодні була заявлена тема? Тема звучала так. Як керівникам розподіляти завдання та ефективно делегувати? Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Поїхали! Сьогодні хочу з вами поговорити про один із інструментів, які дають можливість будь-якій людині, і не тільки керівнику, визначати пріоритетність тих чи інших задач. Цей інструмент називається матриця Ейзенхауера. Пан Ейзенхауер – це 34-й президент США, і йому приписують дуже цікаву фразу. Говорять, що це саме він її говорив. Фраза звучить так. Не всі термінові справи важливі, не всі важливі справи термінові. І тут важливо наголосити, що має він на увазі під словом терміновий. Терміновий в значенні той, який має термін виконання. Отже, матриця Ейзенхауера – це такий спосіб, да, тобто це спосіб визначення пріоритетів будь-яких задач в проєкті, в компанії, в дні. Ідеально, щоб це було трошки в більшому масштабі, ніж в дні. Але серед тих задач, які людина виконує кожного дня, вона має абсолютно чітко розуміти, які задачі є пріоритетними. І от матриця Ейзенхауера – це спосіб визначення якраз саме пріоритетності. Матриця має два важливі критерії. Я думаю, що ви взагалі чули і не один раз про матрицю Ейзенхауера. Якщо ще не чули, то ось це саме та можливість для того, щоб більше дізнатися. Я сьогодні з вами трошки проговорю про це. Отже, матриця Ейзенхауера має два критерії. Важливість, і це мається на увазі важливість задачі по направленню до виконання якоїсь цілі, до отримання якоїсь цілі. І терміновість. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що це терміновість не в значенні «Ага, ось, терміново, потрібно зробити ось це». А терміновість в значенні задача, яка має термін. Коли з'являється термін у задачі? В момент її планування. Тобто тоді, коли ми розуміємо, що дійсно ця задача необхідна буде виконана на шляху до якоїсь цілі. Тому Лише два критерії – терміновість і важливість, але ці два критерії, поєднуючись послідовно і паралельно, створюють чотири такі зони, на які дивиться, на які орієнтується людина. Показую вам ці зони. Ой, оця мені більше подобається картинка. Чотири зони, де важливість вгорі, неважливість задачі внизу, де терміновість і нетерміновість. Відповідно до цього, задачі, які потрапляють, кожна зона називається квадрантом. Задачі, які потрапляють в цю частинку, є важливими і є терміновими. Тож виходить, що ці задачі, які є важливими і терміновими, ми маємо як керівники робити, так? Ось тут навіть є картинка, яка показує нам, що їх потрібно робити. Далі йдемо. Є задачі, які є не терміновими, але важливими. Ось ці задачі, вони є стратегічними. І насправді ось таких от задач в кожному дні, бо в кожному звітному періоді має бути не менше і не більше, ніж 20%. Тобто ми кожного дня, кожного місяця, кожного тижня маємо виконувати ось таких от не термінових, але важливих задач 20%. Бо це наші стратегічні задачі, і ці задачі, вони дійсно ведуть нас до наших цілей. Далі йдемо. Далі в нас є третя частинка. Не термінові та не важливі. І ось тут за матрицею Ейзенхауера ми з вами маємо їх видаляти. Хоча я би сказала трошки інакше. Якщо це не термінові і не важливі, інколи це бувають задачі, які ми не можемо не зробити, але вони не несуть нам ніякої важливості і ніяк не наближують нас до наших цілей. Або можуть наближувати нас до наших цілей опосередковано. В літературі ви знайдете такі приклади. Посидіти в інтернеті, щось собі помріяти, отримати якесь задоволення. Але ж ми в BogushTime трошки інакше на це дивимось. Ми дивимось на ці задачі, як ті задачі, які ми не можемо не робити. От нам потрібно їх робити. Наприклад, якщо ви керівник, до вас прийшов клієнт і каже: я відмовляюсь взагалі з вами надалі працювати. Я от зараз взявся і перейшов до іншого клієнта, але я не міг тобі не сказати те, що твої люди накосячили, те, що ти зараз прям втратив цього клієнта. І якщо ти крутий керівник, якщо ти береш відповідальність за свій підрозділ, свою компанію, ти, звісно ж, розумієш, що задача ця неважлива. Чому? Тому що вона не веде до твоїх цілей. Ти вже все, ти вже втратив цього клієнта. Якщо ми говоримо про терміновість, то, знову ж таки, виконання цієї задачі вже не має ніякого терміну, воно не веде нас до нашої цілі. І виходить, що ми не можемо цю задачу не виконати, тому що до нас прийшла людина і прямо в очі говорить нам якісь речі, які ми не можемо пропустити повз своїх вух. Але, з іншого боку, якщо я виконую цю задачу, то вона зовсім ніяк не веде мене до моїх цілей. А влагодити цю людину потрібно. Ось такий ось може бути приклад, тому оці задачі, які показано, що їх потрібно видаляти, доброго-доброго ранку, яких показано, що їх потрібно видаляти, до них треба дивитися трошки специфічно і трошки прискіпливо. Тож рекомендую тут краще роздивлятися відповідно до, і краще кваліфікувати ті задачі відповідно до цілей, які ми маємо. І є останній квадрант за матрицею Ейзенхауера. Це саме той квадрант, куди мають потрапляти задачі, які ми маємо і можемо делегувати. Що це за квадрант? Це квадрант, коли важливі, але не... термінові, але не важливі. Ось так, термінові, але не важливі. За матрицею Ейзенхауера сюди потрапляють ті задачі, які ми розуміємо, що їх потрібно зробити, але це ті задачі, які вже точно не ведуть нас до наших цілей. І от саме за матрицею Ейзенхауера ось ці задачі можна делегувати. Але ми в BogushTime говоримо, що ось ці задачі, якщо вони термінові, але не важливі, то це саме та частинка, яку потрібно планувати у вигляді 20%, і ми її називаємо форс-мажорами. Доброго-доброго ранку! І виходить, якщо ось тут у нас з'являються форс-мажори, чому вони для нас стають неважливими? Тому що це ж наша кваліфікація саме цієї задачі, і це ми її відносимо до якогось окремого квадранту. Якщо до нас, грубо кажучи, прилітає якась задача, і ми не розуміємо, наскільки вона є важлива, але над нами стоять і говорять: нам потрібно, щоб ти її зробив, нам потрібно, щоб ти її зробив.
то виходить, що це для нас є форс-мажором, куди ми не розуміємо, навіщо витрачаємо час, але маємо його витратити. І от коли ми плануємо за технікою прицільного тайм-менеджменту, то кожен свій день, кожен свій планований період ми маємо закладати час на форс-мажори для того, щоб, коли вони прилітають, а за статистикою не один раз підтвердженою дослідами, форс-мажори є завжди. В середньому це 20% часу будь-якого планованого періоду. І саме ці форс-мажори, як правило, стаються в найнепідходящий момент. І саме тому, щоб не витрачати свою енергію, зайву саме енергію і увагу, ми маємо ось цей відсоток часу резервувати під форс-мажори. І виходить, якщо ми будемо користуватися ось цією матрицею Ейзенхауера, то ми будемо розуміти, яку частинку задач ми можемо і ми маємо виконувати або ж делегувати. Дивіться, ще раз звертаю увагу, чому ось тут, ось цей останній квадрант, я назвала їх форс-мажорами. Це наша класифікація цих задач, наша має на увазі BogushTime, класифікація цих задач з точки зору розподілу часу і того, як вони з'являються. Насправді ж ідеально, щоб такі задачі виконувались вчасно і виконувались не нами. Тобто наша основна задача як керівників – передати виконання цієї задачі людині, яка може кваліфіковано її виконати. Звісно, якщо це врешті-решт виявляємось ми як керівники, то ми також маємо час на те, щоб це виконати, бо ми його заклали у свій план. Але ось ці верхні два квадранти – це ті задачі, які дійсно мають бути завжди в нашому розкладі. І насправді, якщо ми говоримо про керівників, то так, ось ці верхні квадранти і задачі, які потрапляють в ці частинки, верхні частинки самої матриці Ейзенхауера, вони є важливими. І розподіл у відсотках часу на них має бути такий. Цей квадрант, ця частинка, так, Цей квадрат, ця частинка, це частинка важливі і термінові. Це те, що має бути заплановано, а отже мати термін, і ми чітко розуміємо, наскільки ця задача важлива і веде нас до наших цілей. Ось таких от задач в нашому плані на день має бути не менше, ніж 60%. Не менше, ніж 60%. Якщо ми говоримо про інший важливий для керівника ось цей от квадрант, то я вже про це говорила, але нагадаю, що ось ця частинка, та що ж таке? Ось ця частинка – це є задачі, які ведуть нас до наших цілей глобально. Це ті задачі, які є стратегічними. А отже, їх в нашому плані має бути не менше, ніж 20%. Отак і виходить, що тут основна частинка наших задач, які ми розуміємо, навіщо ми їх маємо зробити, і які ми розуміємо, коли ми маємо їх зробити. 60%. Ось тут ось ця частинка, 20% стратегічних задач. 60 плюс 20 у нас залишається лише 20%. І я говорила, що ось ті задачі, які потрібно видалити, це ті, не видалити, делегувати, це ті задачі, яких має бути, це форс-мажори, на які ми залишаємо 20%. І виходить дійсно, що ось ті задачі, які ми маємо видалити, ми маємо їх дійсно видалити. Більш детально ви зможете знайти інформацію і розібратися, і почитати іще, звідки з'явилося, чому з'явилася ця матриця Ейзенхауера, як він її продумав. Є насправді багато легенд, але це точно те, що кожен керівник має використовувати в своєму плануванні і в плануванні діяльності свого підрозділу, своєї компанії, свого департаменту. Дуже важливо дійсно розуміти, наскільки кожна задача веде нас до наших цілей. І відповідно до цього у кожного керівника має бути ціль. Бо не можна визначити пріоритет, якщо ми точно не знаємо цілі. До речі, за тлумачним словником, пріоритет – це лише послідовність у часі.
Чуєте? За тлумачним словником пріоритет – це послідовність у часі. А отже, це значить, що ми розуміємо, що за ціль маємо, і розуміємо, що потрібно зробити тут і зараз для того, щоб стати ближче. А от якщо ми говоримо про слово пріоритетний, то це слово пріоритетний, в нього вже є аж цілих два значення. Той, який є найперший в часі, це перша частинка, і є друге значення за тлумачним словником, це той, який веде до цілі, та, цілеспрямований, от прям той, який веде до цілі. І якщо ми говоримо про задачі, і якщо ми говоримо про визначення пріоритетності задачі, то ми маємо дивитись на будь-яку задачу через призму цілей, які ми маємо досягти, які ми хочемо досягти. Але якщо ми говоримо про керівників і делегування, так як заявлено в нашій темі сьогодні, то тут дуже важливим елементом є комунікація. В чому вона заключається, ця комунікація? Комунікація в тому, щоб керівник, який розуміє і знає цілі свого підрозділу, своєї компанії, свого департаменту, був здатний донести ці цілі до своїх підлеглих. Тому що тільки тоді і тільки тоді успіх буде очевидний, швидкий і той, який можна порахувати, коли кожна людина в групі, будь то компанія, будь то департамент, будь то підрозділ, розуміє і знає цілі своєї компанії, підрозділу або департаменту. Тому, перш ніж підходити до використання матриці Ейзенхауера, а насправді це дуже класний інструмент для того, щоб розуміти, з чого складається мій день, для того, щоб чітко розуміти, які задачі потрібно виконувати, а на які задачі потрібно закривати око і взагалі на них не дивитися, потрібно розуміти і створити, якщо їх немає, цілі для певної групи людей, а потім поділитися ними. Отже, якщо підсумовуючи нашу з вами розмову, я можу сказати, що вміння Вміння створювати, вміння проставляти пріоритетність тих чи інших задач – це дуже круте вміння. Але це вміння не можна буде застосувати і відточити, якщо не буде цілей. Тому, дорогі друзі, ось завдання ваше. Не дивлячись на те, що ви керівник або ви найманий працівник, і ви дивитесь цей запис прямого етеру або сам прямий етер, погляньте, будь ласка, на своє життя і випишіть ті задачі не на один день, да? Ті задачі, ті цілі або ті підцілі, які ви зараз досягаєте, і погляньте, яке з цих завдань, яке з цих цілей до якої частинки матриці Ейзенхауера відноситься. І, відповідно, дійте, створіть плани задач, створіть ті моменти, які необхідно врахувати для того, щоб досягти омріяних і запланованих вами цілей. А я, звісно ж, не можу не сказати, що ви можете це зробити разом з нами, як в індивідуальному форматі, де є окремі тренінги, направлені на особистості для того, щоб навчитись планувати свій день, місяць, рік і роки. І разом з нами ви можете це зробити в корпоративному форматі, де ми допомагаємо команді стати одним цілим, такою, знаєте, як камінчиком, отак от об'єднатись в залежності від того, що ми робимо. Але я маю на увазі, чи це тренінг з комунікації, чи це тренінг з планування, чи це тренінг з делегування. Але будь-яка частинка матриці Ейзенхауера, вона закривається, і ідеально це робити, якщо ми говоримо про команду, ідеально це робити разом, коли є керівник, коли є підлеглі і коли створюється ось ця синергія. А вона може створюватися тільки коли є щоденне спілкування, коли йде щоденний зворотній зв'язок між керівником і між підлеглим, і коли ось ця комунікація є налагодженою. Отже, повторюю ваше домашнє завдання. Потрібно буде виписати всі цілі і підцілі, які ми маємо на грудень. Чому на грудень? Тому що у нас з вами закінчується цей звітний період, закінчується цей рік, і для того, щоб вийти з нього з максимальною підтримкою, з максимальною гордістю до себе, я рекомендую виписати для себе список цілей на цей рік, проставити відповідно, до якого квадранту ці цілі або задачі відносяться по матриці Ейзенхауера, і їх йти досягати. У нас ще з вами є цілий грудень для того, щоб вийти із цього року з високо піднятою головою. А я вам кажу, друзі, дякую за те, що ви були з нами, дякую за те, що переглядали. Бажаю вам крутого дня і до зустрічі в наших прямих етерах.